У Наташ такі незабудки розквітли, а я в прошлому році садила і ні одна не вилізла. Наташа говорила, бери, не хочу. Не пішли вони чомусь у мене. Іду до дівчат. Покликали.
Давайте, дівчатки, сідать, будемо розговіюватися. О, за Царство Небесне, всіх померших. Всім дякую, що мене підтримуєте. Всіх дякую, що підтримуєте мене в таку важку хвилину.
Дівчата приготували стіл, з'їздили до церкви, посвятили пасочку і мене запросили до себе. А так я сама була б вдома. Дякую вам, дівчатки, Наташі. І будемо сідати теж зранку до такого смачного столу. Наташа мене проважає. Наташ, я говорила за оцю, поняла, очіток, оцей маленький. Я тоді в тебе відкопнула, і він так розрісся, такий гарний.
А, ну це ж Наташа каже, що воно за цвіток. Ну, вона хоче його десь посадити. Кажу, я не знаю, що воно за цвіт.
Угу.
А чим воно цвіте? Як, яким воно цвіте?
Та воно взагалі не цвіте, Наташ, по-моєму.
А, ти отут откопувала?
Я, да, да.
А, а, де?
Ні, не тут, Наташ, десь ми в другому місці, по-моєму.
Ні, то ми откопували над отаке, що такі, то, як дзвіночок, це, оце таким сиреннями.
А, ага.
Це ми отут откопували.
Ага. Угу, угу.
О, а це, а це я не знаю.
Я поняла.
Оце, оце вона хотіла откопати її там.
Ага. Та коли їй бідні, і так стараються. Ой, дякую вам, всього вам найкращого. Пока, Наталочка, пока.
Пока.
І Куліна. А це Святіку, це не підгоріла, це вона так обрізала.
Угу.
Сказали, Святіку, бери двома ручками. Бери отак, отак. <laughs> Я що, боюся? Бери отак.
<laughs> Сама такое ешь.
Бери.
Еще такое нельзя.
Так, ну, хоч в руки хотіла, щоб він взяв. Ні, не будемо. А отут будемо? А тут будемо? Ой. Ой. Каже, я ще дуже маленький. Опа, давай отак. Бери. Ой. Ой, держи.
Ага, уже рот <laughs> открывай. Ну, бабуль, забери.
Все, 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 все. Ну все, ми показали, що нам подарували, а ми в рота хочемо. Ага. Ой, а що ми там плачемо? Вікіна пасочка їде.
Папа пальчик придавил. Штанишки.
Їдуть провідати родичів.
Угу.
А, везуть пасочку, гарненька корзинка.
Везем пасочку.
Ой, я так люблю ці корзини всякі. Боже, як больна, страшне. Зайчка, ти до бабусі? Ти до бабусі поїхав?
До тети.
До тьоті. До бабусі не попадете?
Да не, наверное.
Да, я зрозуміла. Ну, до тьоті теж треба. Пока! Цілую тебе. Пока-пока. Пока. Ой, кажуть, ага, кажуть, ми скоро приїдемо. Провела своїх малюків. Поїхали вони до сестрички Артема. І чого вони заїжджали? Це повинен бути сюрприз, але сюрприза не вийшло, бо в Віки є додаток. Ну, а посилочка йшла на Вікину адресу. У мене теж є додаток. Ну, це прислала мені Таня. Посилання на канал я лишу. Вона хотіла зробити сюрприз. Канал називається «Моє життя і творчість в ньому». Я їй пишу у Фейсбук, в месенджері. От що так, а вона каже, ой, каже, я хотіла сюрприз, а сюрприза не вийшло. Ну і тому я не знаю, що тут. Але будемо розпаковувати разом. І подивимось. Ого, скотч намотали. Отак. А вони поїхали. Ой, <laughs> Танечка, все, я побачила. Дякую велике, Боже, і, і за те, що потурбувались. Ви подивіться. Ну, всі знаєте, що я трішки, ой, ну, їм все без цукру. Намагаюсь їсти. Ось вона мені такий сюрприз зробила. Так, що тут ще є? Так. Баксбук. Книга для купання. Це нашому малюкові. Ось так. Так, треба це печення в бік. Далі.
Коробочка. Цукерки морські скраби. Ось такі. Цукор, жири рослинні, пальмовий та пальмоядровий, какао-масло, молоко сухе незбиране, декс... декстроза, сироватка молочна суха, какао терте, ядра горіхів, фундуку подрібнені, молоко сухе, знежирене, какао-порошок. Ну, в общем, я так, Танюш, я це зрозуміла. Це мені, це малюку, а це Вікулі. Дякую тобі велике. Дуже гарно було упаковано. Ну, ось так. Такий сюрприз. Приємно, дуже приємно, звичайно. Ну, так. Ну, все. Відпочиваємо далі. Ось так. Коробочку приберу, пригодиться.